Дальність польоту понад 30 кілометрів, вантажопідйомність до 3 кілограмів, зроблений з пінопласту, фанери та металевих труб. Усе це про російський безпілотник літакового типу «Молнія 1». Їх окупанти застосовують проти мирного населення. Зокрема, вже 6 разів ним атакували цивільну інфраструктуру Запоріжжя та Запорізького району, розповіли в прес-службі обласної прокуратури. Військовослужбовець 110-ї бригади ТРО на позивний «Прайм» каже, «Молнія» майже не відрізняється від FPV-дронів.
Тільки єдине, що це одномоторний літакового типу літачок з боєприпасом, таким самим, як і вони виконують на FPV, тобто це РПГ-постріли або саморобні вибухові пристрої, там пластид з шариками і все остальне. Його майже не чуть. Він може планувати, із-за того, що він літак, він може підхватити повітряну подушку, так сказати, і може планувати довго.
Також в окупантів є дрон «Молнія 2». З назви можна зрозуміти, що це модернізована версія попереднього БПЛА. Він обладнаний автоматичним донаведенням на ціль, а корпус обклеєний пластиком, розповідає Прайм.
Зафіксував ціль, попало, убило. Поки що, слава Богу, наші реби працюють ідеально, глушать многоетажні дома, там встановлюють катапульту на криші. Тоді у них вага підйомності більше, набагато вони цепляють боєприпас тяжелее, ну, і залітають нормально. Установлено також скомпоновані два акумулятора FPV-шних.
Попри те, що «Молнія» – примітивний дрон, він може завдати великої шкоди, каже Прайм. Зокрема, нею ворог б'є по будинках та цивільному транспорту.